Вітаю у промову! Сьогодні збагатимо свій лексикон лагідними найменуваннями. Адже окрім Зая та Мася є й інші не менш достойні прізвиська, пов'язані з тваринами, наприклад, кошеня, киця, котусик, левеня, зайченя, мишка, ластівка, соколик, горобчик, голубонька, пташечка, пташеня, ціплятко, курчатко, пуцвірінок. Чи з рослинами – квіточка, соняшник, ягідка, зернятко. З явищами неживої природи – сонечко, зірочко, промінчик, із солодощами чи смаколиками – булочка, цукерочка, пиріжечок, тістечко, чи інші – кровиночка, намистинка. І, звісно ж, вживаймо пестливі суфікси ечк, еньк, оньк, атк, ен, ець, инк чи иц. Наприклад, донечко, доленька, дівчинонько, кошенятко, слоненя, сестриця. Говоріть українською правильно та не забувайте пестити близьких лагідними словами.